Наталія Ткачук, родом із селища Благодатне Херсонської області. Через російську окупацію вона разом із своєю родиною була змушена покинути рідний дім та приїхати до Житомира.
Це те село, яке знаходилось на лінії вогню біля Посад Покровки, яка не була зайнята, а наше село було окуповане. І приїхали ми сюди, три родини разом, восени 22-го року. Ми рятували своїх дітей. Ціль нашого приїзду сюди була навчання дітей.
Жінка ділиться, приїхавши до Житомира, була розгубленою, але треба було якось облаштовуватися у новому місті. З цим їй допомогли волонтери.
Ми один одному були незнайомі. Місто не знало нас, а ми не знали міста. Приїхавши сюди, ми були трохи розгублені. Ні, не трохи, ми були дуже розгублені. Ми були занадто розгублені. І діти зразу пішли в школу, а ми, мами, почали шукати допомоги, тому що мали скрутні і житлові умови, і фінансові умови, але світ не без добрих людей. Першими, хто відгукнулися на нашу допомогу, це волонтерський штаб Житомира. Це були вирішення перших побутових умов, продукти, гігієна, все-все-все, що необхідно для життя. Поступово потребували із психологічної допомоги. Багато уваги приділяється нашим дітям. Іграшки, фільми, майстер-класи, залучення, знайомство з житомирянами, з містом і так далі, і так далі. Дуже широкий спектр. Тобто вони не вузькопрофільні, вони фонд, який охоплюють, мені здається, майже всі активності, які тільки можливі. Що би не сталося, ми звертаємось і знаємо, що відповідь буде завжди позитивна.
Вже другий навчальний рік Наталія працює вчителем біології у Житомирському ліцеї номер 24. Жінка каже, це саме та робота, яка приносить їй задоволення.
Я просто щаслива від того, що я змогла зберегти свою професію, не дивлячись на війну, на окупацію, на переїзд, на всі негаразди. Я досі вчитель. Це круто на теперішній час. І дуже задоволена від роботи, від колективу. Я вважаю, що працювати <laughs> це треба. Це круто, тим паче, що по бажанню і та робота, яка дає задоволення.
Покинути власний дім довелося й Тетяні Очеретній. Жінка з міста Рубіжне Луганської області. До Житомира разом з чоловіком та онуком приїхали в травні 2022 року.
Выезжали из-под бомбежками, там была война, там была фронт был, линия фронта полностью, которая это нам, мы сидели в подвалах сначала, потом под бомбежками выехали. Выехали мы сначала в Винницу, потом в Житомир, нас везли поэтапно.
Адаптуватися у місті родині Тетяни також допомогла громадська організація «Волонтерський штаб Житомира».
Они нам помогли неодноразово продуктовою допомогою. Вони нам допомагали харчуванням, і білизною, і гігієною, і посудою. Ну, все, вроде бы, все було, там, виживали Помогли нам выживать.
ГО «Волонтерський штаб Житомира» активно допомагає людям з перших днів повномасштабного вторгнення. Волонтери надають психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу.
З перших днів війни і по сьогоднішній день волонтерський штаб Житомира надав понад 75 тисяч людям, внутрішньо переміщеним особам, гуманітарну допомогу. Це були продукти харчування, ліки, медична допомога. Також це були посібники, рюкзачки для дітей. Дуже багато чого було. На сьогоднішній день люди можуть звернутися до нас за консультацією, як юридичну допомогу, психологічну допомогу, все, що стосується напрямку і як звернутися до соцзахисту. А також ми, звичайно, робимо соціальні проекти по навчанню жінок і ВПО, а також по підтримці дітей ВПО і дітей з вадами інвалідності. До волонтерського штабу можуть звертатися всі внутрішньо переміщені особи з будь-яких різних питань. Якщо це питання стосується не нашого напрямку, ми знаємо теж волонтерів, які працюють в іншому напрямку. Ми перенаправимо ці замовлення і ці звертання до іншого штабу або волонтерської організації.
Звернутись за допомогою до громадської організації «Волонтерський штаб Житомира» можна за номером телефону 099 167 57 79.